Це вареники з найкращого у світі пісного тіста. Такого рецепта немає на YouTube. Записуйте. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. І зараз ми вам показуємо тісто найкраще у світі, пісне. Ідеальне для вареників і для пельменів. Це на випадок, якщо у вас вдома не виявилося яйця. Всі хвалять заварне тісто на борошній олії та кип'ятку, але воно і поряд не стоїть разом з тістом по нашому рецепту. Спробуйте, і ви тисячу разів нам подякуєте. Ви тільки подивіться на нього, подивіться, яке воно щільне, яке воно тонке, яке воно чудове. Воно зовсім не відрізняється від традиційного тіста на яйцях. За заварне на кип'ятку воно краще в 100 та навіть в 1000 разів. Спробуйте тісто по нашому рецепту, і ви більше ніколи не будете готувати пісне заварне. Нам знадобиться дуже холодна вода. Далі сіль. Її додавати обов'язково, щоб тісто було смачним. Вливаємо олію. Завдяки цьому інгредієнту тісто буде еластичним і не липнутиме до рук. Потім бажано все добре розмішати. Ось черга секретного інгредієнту – це оцет. Не яблучний, не виноградний, самий звичайний столовий. Саме цей інгредієнт в поєднанні з холодною водою роблять зі звичайного пісного тіста неперевершене. Переконайтеся самі і спробуйте. Далі борошно. Кількість всіх інгредієнтів, які потрібні для тіста, ми залишимо в описі під відео. Борошно неодмінно треба просіяти через сито, щоб збагатити його повітрям. Ось і всі інгредієнти, які знадобляться нам для цього чудового пісного тіста для вареників. Підкреслимо, що воно чудово підійде і для пельменів. Воно добре вимішується, з ним зручно працювати. Борошно просіяне, починаємо замішувати. Краще це робити у великій мисці. Так буде набагато зручніше. Але то вже як вам подобається і як ви звикли. Сам процес замішування не займає багато часу. І ось тут ми кидаємо виклик всім фудблогерам, які хвалять пісне заварне тісто на окропі. Ми заявляємо, воно не ідеальне. Ми готували його самостійно, пробували у багатьох інших господинь і, зрештою, визначили його головну проблему. Воно дуже сильно липне до зубів. Це наша начинка, а це наше ідеальне тісто, яке вже встигло відпочити в холодильнику.
Там воно пробуло годину. Подивіться на консистенцію. Воно просто неймовірне. Готується без кип'ятку, без яєць. Дуже економне і головне, воно не липне. Воно надзвичайно еластичне і залишається ідеальним після варіння. Ми використовуємо це тісто для вареників з картоплею та капустою. Капуста квашена. Таку начинку традиційно використовують на Бойківщині. Також вона поширена і в інших регіонах України. Детальніше про начинку у відео, яке буде присвячене вареникам з картоплею та кислою капустою. Тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наше відео. Це вареники, зроблені на тісті з використанням яйця. Вони звичайної форми. З нашого ідеального пісного тіста вирішили сформувати трикутні вареники. Це щоб ви мали змогу порівняти. Все дуже просто: розкачуєте тісто, нарізаєте смужками, а потім ці смужки на квадратики. Викладаєте начинку, зліплюєте протилежні краї і далі. В результаті виходять вареники трикутної форми, а не напівмісяцем. Наше тісто зовсім не липне до рук, з ним дуже добре працювати. Але для того, щоб швидше його розкатати, бажано підпилювати борошном. Ось так виглядають наші заготовки. Далі фарш і ліпити. Це не займає багато часу, вареники ліпити швидше, ніж пельмені. Ось вони, наші трикутні варенички. Подивіться на цю текстуру тіста, вона дійсно неперевершена, ви дійсно будете нам дякувати. Це тісто ще й надзвичайно смачне. Всі пропорції вивірені особисто нами. Що тепер варимо до готовності. На відміну від заварного, наше тісто ніколи не розварюється і зберігає свою ідеальну форму. Ось тепер головний момент, заради якого ми це робили – тестування. Розрізаємо вареничок. Ви бачите цю тонку еластичну структуру. Тісто ідеальне і зовсім не липке. Це його найголовніша перевага. Заварне тісто на окропі такої немає, як зрештою і інші варіанти пісного тіста. Тісто надзвичайно смачне, пасує до будь-якої начинки, солоної чи солодкої. Воно чудово підходить для ліпки пельменів. Пробували, тож авторитетно про це заявляємо. Ми спеціально розрізали на камеру декілька вареників, щоб глядачі переконалися, що тісто по цьому рецепту точно варто спробувати. А тепер ми підходимо до фінального порівняння. У цій мисці лежать вареники у формі напівмісяця. Тісто традиційне, на яйці. Воно перевірене часом і ніколи нікого не підводить. Рецепт всім відомий. Посилання на нього залишимо в описі під відео.
Ось два вареники. Зліва на тісті на яйця, справа на нашому ідеальному пісному тісті. Різниці зовсім ніякої. Готуйте і смакуйте!